Так, колеги, всім привіт. Вже бачите, і сонечко встає. Ні, це не сідає, встає. Продовжую сіяти демку. Ось відсіяв гібриди компанії Маїс, які знайшов минулорічні, які сподобались із тих, що минулого року на демці були, такі вибрав. Які це будуть гібриди? Це буде в нас Ліберті, раннє ФАО, потім Гільдія. Досить непогано цього року насипало Прайм. Також цього року непогано показав тренд. Середнячок в порівнянні з гроно із кращою посухостійкістю і чи гіршою посухостійкістю, кращим висиханням зерна. І цього року він не поліг. І шаттл. Цього року також доволі непоганий. Хоча по вологовіддачі є питання. Далі в нас на черзі гібриди компанії Лідеа. Зараз буду сіяти. Що в нас тут? Тут у нас буде Міледі, так як і минулого року. Отакий ось оброблений фунгіцидом, інсектицидом, клотіанідин. Інсектицид у нас тут. Що мені подобається, колеги, що зерно крупне і кругленьке. Висівається прекрасно. Не потрібно кожен раз переналаштовувати скидач двойників. Далі у нас креатив. Був такий минулого року. Ну, в принципі, вони показали на рівні по кілограмах. По врожайності ще потрібно перераховувати, сідати, бо часу немає. Бачите, не встигли зібрати минулу демку, як вийшло вже в наступну. Ось знову, бачите, кругле насіннячко. Далі перспектив. Це новий гібрид на випробування. Там ФАО 260, 280. Далі додав свого гібриду, це буде Хетрік з минулого року.
Бачите, яке буде прекрасно висіватись. І гармоніум ФАО 380, хоч і пізній, але сох він непогано, як для такого ФАО, то єдиний мінус, бачите, оброблено трішки по-другому і зерно таке каплевидне. Далі в нас буде по Вітері три гібриди, які вже були на демо, показали себе. Два непогано, один взагалі ранній прекрасно показав, хоча на вигляд стояв, я про нього казав, він як сорго. Зум 305 трошки підвів. На вигляд був красота, ліс, але по врожайності, по-моєму, якщо не помиляюсь, показав навіть менше, ніж ранні. І два нових, це Бабилон і Тоначія. Попробуємо, подивимося. Тут, звичайно, ось зерно оброблено гарно, але воно прямокутної форми. Ну, в принципі, та сівалка висіє таке. Тут крупне зерно і вже трикутної форми. Далі зумчик у нас знову прямокутної форми. Потім Бабилон оброблено іншим препаратом, видно матовий колір. А зерно навіть не знаю, як сказати. Продовгувасте, циліндричне, і не кругле, і не квадратне. І таке саме більш схоже до круглого, яке буде більш-менш рівномірно, якісно на всіх сівалках висіватись, це гібрид Тоначія. Ну, я ж кажу знову, ця сівалка висіє любе, любе насіння. Що в нас тут по Ліберті? Ось бачите, залишилось <laughs> з минулого року, ледве нашкрібав на це демо. Хочеться знову попробувати Ліберті. Ось така обробка, таке насіння. Як для раннього ФАО, то сипало тоді непогано позаминулого року. Далі ось у нас гільдія, кругленьке воно. Також висіялось прекрасно. Далі в нас Prime. Такий прямокутний тип зерна. Далі в нас тут Тренд. Тренд.
Така протруйка трішки відрізняється. Ну і далі шаттл. Шаттл поки що не зрозуміло. Поза минулого року він був середнячком по врожайності, а вологу віддавав довго. Цього року по врожайності він переплюнув 3111. Але по вологовіддачі, ну, відповідно, не змогли перевірити осінню, так як всі гібриди мали однакову вологість. Працюємо, як завжди, отаким комплексом на 6 рядочків, ширина захвату 2,30, 2,35. Отут ось бачите, балочка йде по діагоналі, то як не вирівнюй, не крути колесами, а катками двома як вперлись, так він і йде собі. Колесо хоч вліво, хоч вправо, то йде собі як вкопаний. Єдине, що один мінус, це на оцих балочках його стягує, потрібно заздалегідь вирівнювати, підрівнювати, брати тут більше стикове міжряддя, а там унизу вже получиться його стяне і вийде воно якраз таке, як треба. Бачите, по втратах ковер. Минулого року було багато також попадало соняшника. Ось корзинки валяються придісковані. В принципі, як я говорив у попередньому відео, де я дискував, що потрібно цю операцію зробити, я не жалію, що зробив. Єдине, що хотілося б ще додати до яку операцію перед сівбою, це треба було заборонувати, так як бачите, дисками робилось глибоко, виверталась койде ущільнена мокра земля, ці грудки висохли, не розмокли, чи як розмокли, а потім знову висохли, то в ідеалі було б або зубовою бороною по діагоналі пройтися тижня два назад, менше було б і падалиці, її б вичесало, і вирівняти додатково поле. Ну, але, в принципі, і так культиватор рівняє. Нам з понеділка обіцяють дощі, тому треба все робити в темпах.
Щоб все встигнути. По соняшнику вирізає весь, який не вирізає, то він залишається із отакою грудою великою. По глибині стараюсь і не глибить, і не мілко, десь 3,5-4 см. Волога є на такій глибині, то, ну, в принципі, на цих сошниках глибше, ніж 4 см важко добитись, тим паче на такому пухкому, не пухкому, а твердому злежаному ґрунті. Десь. Коли швидко шукаєш, не можеш знайти його. Тим паче відстань між рослинами в районі 40 см. Бачите, вигріб ось. Тут у мокрому лежить. І ось. Оце така відстань по глибині, ну, сантиметрів 3,5 тут. Груддя скидає нагору, а дрібненький мілкозернистий ґрунт закриває посівне ложе. То, в принципі, виходить непогано, тим паче ще ложе у сиреньке. Як по дисковці, то доволі таки непогано. Зараз ще одну найду на іншому рядкові насінину. Перепровірю себе і буду далі працювати. Що ще хочеться сказати, що цього року трактор не грузне взагалі. Хоч і дисковка тут була глибока. Після дисковки, як проїжджав, то трактор тонув, а потім дощів ще було міліметрів, я не знаю, 50, то заплескало ту дисковку. Десь воно є. А де саме? А де саме ось. Бачите, воно не глибоко і сидить. А я риюсь глибше трішки, ніж потрібно. По лапці, бачите, поставив вузеньку, бо широка пригортає рядок попередній. Ну а так, зараз ітиме і підрізатиме все.
Бачите, така спеціальна лапка тут підрізає. По бур'яну також вирізає, амброзія вже велика. Додатково штригеля вичисують, коток притрамбовує. В ідеалі було б якийсь із КЗК, тоді б взагалі був єврокомпактомат. Ну а в принципі і так непогано. Так що продовжуємо працювати.